Вітаю вас, друзі, і ми знову з вами на програмі «Сторінками Біблії» вивчаємо неймовірну книгу, яка впливає на сотні мільйонів людей і яка завжди залишається близькою, актуальною і потрібною, дуже практичною на кожен день. А сьогодні ми поговоримо про щось дуже особливе. Я хотів би почати з такої цікавої, далекої, але цікавої дуже історії. Називається ця історія «Лист під кулями».
Вічне послання сучасною мовою. Доступно про складні речі. Програма «Сторінками Біблії» на Радіо М.
Історія з Першої світової війни. Під час Першої світової війни британський листоноша Вільям Максвелл добровільно залишив безпечний тил, щоб доставити листи солдатам на передову. Його називали листоноша з передової. Він ніс не лише офіційну пошту, але й листи від матерів, дружин, дітей. Часто останні слова, які солдати отримували перед боєм. Одного разу, коли він переходив через поле під вогнем артилерії, один лист випав із сумки. Вільям, ризикуючи життям, повернувся за ним, бо сказав: це може бути останній лист когось до його матері. Я не маю права його втратити. Він вижив. І після війни сказав: я не ніс просто папіря, я ніс надію. Неймовірна така історія, яка чіпляє серце, чіпляє душу. Наступна історія теж дуже цікава. Поштар у заметілі в Фінляндії в далеких роках дев'ятнадцятого століття листоноша Олі Пекканен під час снігової бурі ніс листи між двома селами. Буря тривала два дні. На жаль, він помер. Коли його знайшли, він був замершим, тримаючи поштову сумку, затиснувши її на грудях. Жоден лист не загубився. Його історія стала символом того, що вірність важливіша за комфорт. Він не встиг передати листи, але вірність зробила його послання аж до сьогодні і відлунням таким до нас. Друзі, сьогодні хотів би, щоб ми з вами занурились в цю тему. Хотів би, щоб ми подивились на такий цікавий біблійний текст. друге Коринтянам, третій розділ, написано: «Ви наш лист», апостол Павло пише, написаний у наших серцях, якого знають і читають усі люди. Ви виявлялися лист, ви виявились листом Христовим, написаним не чорнилом, а духом Бога живого. Не на кам'яних таблицях, а на таблицях серця людського. Неймовірний текст. І виявляється, що ось не так давно ми святкували День листоноші. І цей день листоноші, дев'ятого жовтня, хотілося б всіх привітати, цих людей, важливих листоноші, які об'єднують долі, які нагадують людям про один одного, які передають неймовірно важливу інформацію. Звичайно, ми живемо з вами в час технології і розвитку діджиталізації, і не потрібні листоноші настільки глобально, масштабно, тому що для відправлення повідомлення потрібно тільки один такий натиск, клік, і воно вже у отримувача. Разом з тим ми можемо це згадати і подякувати тим людям, які турбуються, турбувались а, про родини, про стосунки, про зв'язки між людьми.
А колись лист був єдиним способом передачі думки, почуттів, доброї звістки або навіть такої настанови. Щоб лист дійшов, виявляється, потрібен був хтось, хто його понесе. Іноді лист приходив, проходив сотні кілометрів через небезпечні бурі, холод, через розбійників, але все заради чого? Заради того, щоб повідомлення дійшло до адресата і принесло йому добру звістку, принесло йому нагадування, принесло йому підбадьорення і передати йому тепло і любов від автора. Сьогодні ми отримуємо повідомлення миттєво, як я вже говорив, але чи не втратили ми цінність самого послання? На жаль, буває саме так. І от у Біблії є такі цікаві приклади. Люди, які буквально жили листами. Наприклад, один з них – це апостол Павло. Павло був Божою, Божим листоношею, я би так його назвав. Він написав тринадцять листів, неймовірно важливих, і вони стали частиною Нового Заповіту. Він не мав зручностей, він не мав комп'ютера, він не мав ніяких секретарів чи офісів, лише перо, пергамент і а, палаюче серце. Серце, яке було переконане в тому, що це післання варте того, щоб заради нього жити, варте того, щоб заради нього навіть померти. Ви знаєте, коли я думаю про Павла, коли я думаю про а, важливість послання, я а, згадую про те, які умови в нього були, коли він писав ці листи. Певне, декілька або частину своїх листів Павло написав, уявіть собі, перебуваючи у в'язниці. Єфесянам, наприклад, післання, до Филип'янам, Колосянам, Филимону. Павло не міг вільно пересуватись, він не міг вільно подорожувати. Тому його дорога до церков, які він знав, була аркуш паперу, переданий руками посланця, якого він попросив поїхати, передати цей важливий лист. І навіть у кайданах апостол Павло писав листи. Наприклад, один з його відомих текстів Біблії, Филип'янам чотири чотири, де написано «Радійте завжди у Господі», і знову кажу «радійте», виявляється, був написаний саме у в'язниці. І тут вияв... запитання в нас виникає до самого апостола Павла, як можна а, радіти, коли ти в кайданах, як можна радіти, коли ти у в'язниці? І ось тут апостол Павло, передаючи свій стан, він демонструє, що зовнішні обставини, вони іноді впливають на наш внутрішній стан, але дуже часто все навпаки, наш внутрішній стан формує наші зовнішні обставини. І саме про це Павло писав. Він писав про віру, він писав, писав про стан серця, він писав про стосунки близькі з Богом, він писав до Єфесянам, наприклад, про те, що спасення ви по благодаті через віру, не від діл, щоб ніхто не хвалився, і багато різних неймовірно глибинних біблійних доктрин, біблійних понять апостол Павло поміщав просто чорнилом на, на пергаменті. Для чого? Для того, щоб нести цю надію і нести цю доброту, любов і турботу саме Бога про людей, до яких він писав.
Іноді йому приходилось писати листи у вигнанні або в процесі втечі від своїх переслідувачів, у випадку, наприклад, як до Галатів післання або Коринтянам, коли він втікає від переслідувачів, але разом з тим він дбає, щоб Слово Боже, Слово, Слово Христа, того, хто полюбив церкву, аж до смерті полюбив, дійшло саме до них. І він пише в сльозах і в турботі. Він звертається до них і, наприклад, друге Коринтянам, другий розділ написано: «Бо багато я писав вам зі сльозами». Звичайно, що в вигнанні, втечі дуже важко сфокусуватись на комусь іншому. Погодьтесь, більшість з нас, коли ми, наприклад, думаємо, або коли наше життя стоїть на межі, можливо, випробування, або на межі інших певних обставин, ми не думаємо про інших в цей момент. Павло, він робить по-іншому, він пише листи підбадьорення, він пише листи турботи і любові. І це неймовірно сильно демонструє нам його серце. Це демонструє нам його серце, яке турбується, яке любить, яке небайдуже. І е, завдяки прикладу Павла можемо згадати приклад Ісуса. Ісус, ідучи на страждання, ми знаємо або, можливо, чули цей вислів «Віа Долороса», тобто дорога страждання. І Ісус, ідучи вже збитий, принижений, а, весь в крові вже стікаючи, він іде, несучи Христа на собі, спасіння людства. І поруч жінки, які плачуть теж, і він продовжує їх потішати, говорить, говорить, не плачте про мене, плачте про себе і своїх дітей. Тобто він продовжує реагувати на тих, хто навколо. Він продовжує е, демонструвати свою божественну незмінну любов, яка до сьогодні, як на мене, продовжує, так знаєте, майорити як прапор надії для людства. Я продовжую любити вас, Господь говорить. І це, друзі, не були такі, знаєте, листи Павла, це не академічні тексти, це життя на папері, це е, позиція на папері, це характер на папері, це слова, народжені в болі, в, в, але разом з тим наповнені любові, наповнені віри, наповнені надії, яку він хотів продемонструвати для церков. Тому Павло – це не просто листоноша, це не просто автор. Павло – це послідовник Христа, який розуміє його місію, яку він унаслідував від Христа і хоче залишитись їй вірними. І потім він, до речі, про себе так і говорить, друге Коринтянам п'ятий розділ, він каже, ми посли від імені Ісуса, ми листоноші від імені Ісуса. І потім він закликає народ, тому каже, від імені Ісуса закликаю вас до покаяння, закликаю вас до примирення з Ним. Він розуміє, послання не належить мені, але він розуміє, я а, служу тому, кому належить ця звістка, кому належить це післання. І так само, як листоноша не пише листи, він лише їх доставляє, так і Павло доставляв Божу волю, Боже Слово в людські серця. В якомусь сенсі Павло робив більше, ніж листоноша, бо він писав. Але Біблія так чітко стверджує, що все те, що написано в Біблії було, було написано Духом Святим, який керував мужами Божими. І близько сорок авторів різних людей писали Біблію. шістдесят шість книг, там роки написання більше вісімсот років, в різних, в різний час жили люди. Уявіть собі, наскільки велика сила Божа, Божа дія була е, явлена через цих Божих людей. Іноді він відписував листи власною рукою, не тому, що хотів слави, а тому, що хотів підтвердити, що це справжнє послання, а не підробка. Іноді він підписував, що це від Павла такому-то брату, такій-то сестрі, такій-то церкві, щоб підтвердити, що це власне я. Тому що, звичайно, що могли листи пропадати, могли бути підмінені якісь поняття. Тому, друзі, це дуже важливий для нас сьогодні меседж, важливе послання. Ми є цими листоношами життя, листоношами надії. Кожен з нас несе в собі це важливе послання, яке Бог сьогодні передає через нас людям навколо. Як важливо його донести, як важливо підбадьорити, як важливо проявити для когось любов, подарувати комусь надію, тому що саме це Бог робить для нас в нашому житті. Цінність листів, які Павло робив, подумайте, ці листи писались до конкретних людей, але Бог зробив їх в якомусь сенсі вічними. Заклавши їх в Біблію, вони переходили з рук в руки, копіювалися, читалися в громадах і дійшли аж до нас сьогодні. Кожен лист Павла був відповіддю на реальну потребу або на реальну проблему, на якийсь конкретний гріх. Наприклад, якщо ми подивимось на всі його листи, які він написав, то частину з них апостол Павло, наприклад, написав післання до римлянам. Відповідь а, Римській церкві про спасіння. Він пише цей лист про спасіння, він говорить там багато про Божу благодать. Звичайно, що він реагує на проблему. Найбільша проблема якраз церкви в Римі – це були такі, знаєте, легалізм або законництво. Це боротьба за того, хто правий, хто більше зробив, хто більше заслужив, хто більше достойний. І Павло говорить їм про благодать. Він говорить про спасаючу благодать. Він говорить про те, що всі згрішили і полишені Божої слави. Разом з тим він говорить, що покарання за гріх – смерть, але подарунок Божий – це вічне життя. І все це в післанні до римлянам. Потім в восьмому розділі ми багато цікавого дуже читаємо про Божу любов. Він говорить, що ніщо і ніхто не зможе відлучити нас від Божої любові. І це неймовірний посил сили про Спасителя, про спасіння, яке ми в ньому в Христі здобуваємо. І Павло це пише. Наприклад, післання до Коринтянам про розділення і чистоту. Вгадайте, які були найбільші проблеми в цій церкві. Звичайно, що а, така інтеграція світських принципів, стандартів, дуже велика неймовірний рівень аморальності. Все це потрапляє в церкву, і все це стає таким, знаєте, духовним вінігретом. І врешті апостол Павло вимушений реагувати. І він пише листа до коринтянам, і там в цьому листі він якраз описує, як виглядає а, чистота, як виглядає певні Божі стандарти, погляд на життя, на ту ж саму моральність. Потім він говорить про те, що може бути причиною поділення в церкві, про різні єресі, про різні а, такі напрямки або течії вчення того чи іншого. І він знову-знову стверджує про а, таке, знаєте, володарування або а, господарювання Ісуса Христа як голови церкви. Він стверджує, що Ісус Христос є Господом. Потім він стверджує, що основою любові і стосунків в церкві має бути вечеря Господня. Він каже, я від самого Господа прийняв те, що й вам передав, що Ісус Христос, ту ніч, яку був зраджений, зібрав своїх учнів навколо вечері любові, взяв хліб, взяв вино, переломив і нагадав їм, і каже, робіть це вспомин про мене. Тобто Павло тут стверджує а, таку божественну природу Христа, його місію, його спасіння, воскресіння, і таким чином намагає, намагаючись цим листом прибрати всю, весь бруд в церкві, всі інтегровані ідеї, які не належать Богові, не належать істині. І ось тому е, такий е, великий момент, великий акцент. Наприклад, післання до Єфесянам, він багато пише про єдність церкви. Він багато пише про те, що Христос відкупив церкву, багато пише, знову ж таки, про спасіння по благодаті. Саме в Єфесянам ми знаходимо неймовірний текст про те, як він говорить, що Ісус Христос є голова церкви, і Він віддав за неї своє життя, і потім він звертається до чоловіків і дружин. І він каже, чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву, а ви, дружини, шануйте своїх чоловіків. І тут таке цікаве повеління, таке поєднання. Церква як наречена Ісуса Христа на прикладі сімейних стосунків. Апостол Павло пише про це. Ми бачимо Филип'янам, післання до Филип'янам, про радість у стражданнях. Филипська церква переживала гоніння, переживала ем, певне розсіяння тимчасове. Павло пише, радійте, коли потрапляєте в випробування, в страждання. І запитання здається, чому? Як ми можемо радіти, коли ми в випробуваннях? Я думаю, це справедливе, чітке, а, таке, знаєте, ну, наше теж запитання, як радіти, коли ти у стражданнях? Чому я маю радіти в стражданнях? І він потім пояснює, чому. Він говорить, тому що саме в стражданнях ми ще ближче стаємо до Бога. Саме через страждання ми чіткіше чуємо Божий голос. Саме страждання очищують наше серце, наш розум, і ми фокусуємось на тому, що вічне. Через страждання, через біль, ми проходячи через страждання і біль, ми, наближаючись до Бога, здатні любити Його більше, здатні, знаєте, зняти погляд себе на інших людей навколо. І це відбувається завдяки стражданням. В якомусь сенсі Павло намагається пояснити церкві, що страждання – це такий собі е, спортзал, де відбуваються такі, знаєте, навантаження, але ці навантаження дуже корисні для духовного життя. Віра перевіряється, а стосунки з Богом проходять певну перевірку. Саме в стражданнях ми, знаєте, саме коли щось болить, ми в той самий момент готові і схильні відправлятись, там, не знаю, на лікування, шукати потрібну медицину, щоб отримати це зцілення і звільнення. В духовному сенсі Павло говорить, так само відбувається. Поки я не відчуваю ніякого дискомфорту, Бог є та й добре, нехай собі буде. Коли мене тисне, коли мені стає некомфортно або дискомфорт певний, саме тоді я шукаю Бога, шукаю Його волі. І тут момент дуже важливий, бо Павло якраз акцентує увагу людей, каже, в стражданнях Бог залишається вірним, Бог залишається поруч, не залишайте Його, не втікайте від Нього, не зневірю, не зневіряйте через страждання, тому що страждання покликані зробити вашу віру сильнішою і в певному сенсі очистити вашу віру. Щоб не було ніяких таких примісей, не було нічого е, такого, знаєте, стороннього, те, що насправді не є від Бога. Тому до Филип'янам. Далі, далі ми бачимо післання до Филимону про е, вміння примирятись, про відсутність конфліктів, про здатність пробачати один одного. Неймовірно практичні речі. Потім він пише до Тимофія І пише е, цікаве післання до Тимофія про настанову, е, як батько. Він говорить е, від, від імені батька, ти син мій, і він наставляє його в служінні, наставляє його в характері, наставляє його молодого служити більш старшим людям. Неймовірно багато текстів, яких саме апостол Павло написав. Галатів про благодать і закон. Дуже потужні листи. Отже, листи Павла – це пасторське серце, те, що ми бачимо, які билися чорнилом, щоб інші не втратили віру. Листи Павла – це листи від серця, це, це пасторське серце, це турбота, це любов. І я думаю, що згадуючи цих неймовірних людей, як листонош, на прикладі Павла ми бачимо цю їхню посвяту і вірність, можемо собі десь нагадати, що якщо я є носієм якогось дуже важливого післання, то справа не в умовах і комфорті, якому я можу це написати і доставити. Справа в змісті того післання, яким я володію. Тобто в якомусь сенсі, якщо я щиро переконаний, що зміст цього листа, цього післання, цієї новини, він вартий того, щоб жити і навіть того, щоб померти, то я буду просто незупинним. І е, післання буде донесене і доставлене. І далі можна сказати так, що в якомусь сенсі Павло і вся ця ідея про листи е, приходить якби до нас, і ми з вами являємося таким продовженням цих листів. І ось Павло говорить в другому Коринтянам третій розділ, ви наш лист, лист Христів, написаний не чорнилом, а духом живого Бога. Неймовірний комплімент. Він каже, ви наш лист. В якомусь сенсі тут він, я думаю, характеризує церкву. Він каже, якщо сьогодні Бог говорить суспільством, то він робить це через церкву. Він робить це через слово. Звичайно, Бог всемогутній, надприродній, необмежений, він може говорити напряму, я не знаю, голосом з неба. Але разом з тим він тут, Павло, демонструє дещо дуже важливе. Бог розмовляє сьогодні з суспільством через тебе. Ти наш лист, Павло каже. Бог сьогодні пише нові листи, але вже не на пергаменті, як колись, а на серцях людей. Коли ти прощаєш, Бог лише або пише рядок свого милосердя в суспільстві. Коли ти служиш, Бог додає слова любові до суспільства. Коли ти вірний в малому, Бог закріплює свою печатку вірності в суспільстві. Подумай, ти стаєш таким Божим інструментом, Божим повідомленням, Божим післанням для суспільства. Це неймовірна честь, неймовірна привілея для нас. Світ читає нас як листи, і сьогодні Бог до цього закликає. Ми або послання благодаті, або чернетка байдужості. І це дуже важливо усвідомлювати. Я або післання благодаті, надії, любові і Божої присутності, або я чернетка байдужості. Богу байдуже, Бог не турбується, Бога взагалі немає. Чому люди час від часу та саме ці емоції переживають? Я думаю, одна з причин тому, що церква буває мовчить. Ми не маємо права мовчати. Ми покликані, щоб говорити, ми покликані, щоб нести цю вістку надії до тих людей, які нас оточують. Отже, дуже важлива теза. Ти лист, який хтось читає. Може, ти ніколи не проповідував зі сцени, можливо, Ти ніколи не був, не написав жодної книги. Твої діти тебе читають щодня. Ось що важливо. Твої сусіди бачать твій тон, чують твій тон, твоє ставлення, твою реакцію. Ти лист, який читають люди. Ось що важливо розуміти. І питання не в тому, чи ти пишеш щось чи ні, а що Бог пише через тебе. Це дуже важливо. Бог продовжує формувати свою історію, історію своїх стосунків з людьми, яких він полюбив і створив, і він використовує тебе і мене. Ми листоноші Божої благодаті. Саме так називається наступний етап цього випуску або цього запису. Як Павло, ми не пишемо своїх листів, але несемо Божі листи. Слово потіхи тим, хто сьогодні плаче. Можливо, це лист надії тим, хто сьогодні в темряві, або лист спасіння тим, хто шукає дорогу в темному світі. Іноді, як Павло, ми робимо це через біль, через обмеження, через хворобу чи через самотність, але навіть у кайданах можна бути Божим поштарем, Божим листоношею. Навіть в дуже незручних умовах ти можеш залишатись тою людиною, яка відображає Христа, яка відображає Його славу і говорить тільки по нього, про нього, покладаючи власні сили також тільки на нього. Тому що Він є головним автором післання. Кожен наш добрий вчинок, друзі, кожне слово віри – це речення в Його листі до світу. Ми лише сторінки, а Він – письменник спасіння. Бо ми Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, так написав Павло, власне, в Єфесянам другому розділі. Ми Його творіння і створені на добрі діла. Тобто Бог створив нас, і Він дав призначення, для чого Він нас створив. І це неймовірно сильно, тому що сьогодні, якщо я оглянусь навколо, більшість людей, яких я знаю, шукають сенс життя, шукають зміст свого життя. Цікаво, що Біблія стверджує, що Бог вже створив нас для добрих справ, і все це можливо в Христі Ісусі. Тобто те, що може бути добрим для мого ближнього або моєї ближньої, я можу послужити і зробити це добре, і таким чином прославити Ісуса. Отже, друзі, висновок сьогоднішньої наших розмов. Апостол Павло не уявляє, що його, або в той момент, коли він пише, він, мені здається, навіть не думає про те, куди ці листи дійдуть, чи дійдуть вони до двадцять першого століття, чи дійдуть вони до якогось ще іншого століття. Він просто вірний у своєму покликанні. Він пише, він несе, він підтримує. І тому через тисячоліття сьогодні ми можемо читати ці слова і вчитися бути Божими листами. І я думаю, наскільки важливо тут і зараз бути вірним малому. Тоді там, десь далеко, в далекому минулому, Павло пише листи, думаючи конкретно про церкву, наприклад, в Коринфі, думаючи про церкву в Римі, думаючи про церкву в Єфесі. І він не думав тоді, сьогодні, тоді про нас, що ми от зараз будемо досліджувати його тексти і так сильно підбадьорюватись, можливо, навіть більше. Він тоді не розумів, що ті самі проблеми, які були в тих церков, можуть бути ті самі проблеми сьогодні у нас. І не тільки про церкву, про суспільство, але через свою посвяту, його листи, його сторінки досягають сьогодні нас і стають такими актуальними, такими потрібними. Про що це мені говорить? Про те, що наша вірність в тому там, де ми є, наша вірність Богу, наша вірність післанню, яке Бог нам дав, може неймовірно вплинути на чиє життя сьогодні і через десятиліття, сотні років, тисячі навіть років.
Отже, сьогодні, друзі, заклик до нас такий. Бог хоче написати свій лист через тебе і вже це робить. Може, це лист пробачень для когось, кого ти давно уникаєш і не хочеш примиритись, тому що це теж певні такі, знаєте, елементи впливу чи контролю. Можливо, це лист підтримки для людини, яка впала у вічі, і ти про це знаєш. Можливо, це лист надії для того, хто заблукав, і ти теж про це знаєш, але мовчиш. І сьогодні Бог може писати через тебе цей лист надії, цю, цей лист примирення, цей лист пробачення і підтримки. Не тримай це в собі, те, що Бог тобі дав. Достав цей лист. В якомусь сенсі Бог дивиться на вірність і посвяту твою і мою, коли ми доставляємо те, що було призначено ним. Бо ти, Боже листоноша, це варто не забувати, а твоє серце – це його, його папір, його пергамент. Бог пише, в нього є своє особливе божественне духовне чернило. Він потребує твоє і моє життя, твоє і моє серце, яке здатне передати його лист надії, післання любові і а, прощення до людства через кожного з нас. Тому, друзі, на завершення пропоную нам таку просту, але дуже глибоку молитву. Господи, зроби мене Твоїм листом. Нехай мої слова будуть Твоїм голосом, мої дії Твоїм посланням, моє життя відображенням Твоєї любові. Навчи мене нести Твоє слово, як Павло ніс його через страждання, щоб інші могли читати мене і бачити Тебе. І на цьому, друзі, амінь. Я бажаю нам саме такого настрою. Бажаю, щоб ми кожен усвідомлювали, що Господь може і вже це робить, говорить через мене, демонструє своє серце через мене, являє себе через мене. Будьте його інструментом, я думаю, це найвеличніша, найпотужніша привілея, яку ми можемо отримати тут на землі. Бути його книгою, бути його історією – це найвеличніша привілея, яку ми можемо отримати. Тому нехай Господь благословить нас всіх, друзі, бути його відображенням. До скорих зустрічей. І пам'ятайте, Слово Боже, Біблія залишається незмінним джерелом життя. Тому або Біблія утримає тебе від гріха, або гріх утримає тебе від Біблії. До скорих зустрічей на Радіо М.